Шаповал Сергій. А у нас на одній площадці двері двері.
Добрий день.
Добрий день, Олег.
Шампанське ллється.
Да.
Чи просто вода е, під брендом Цидиковська?
Ну да.
То що, можна брати келихи?
А?
Можна брати келихи?
Можна, конечно.
Там квіточки повиростають.
Ні, там плиточкою заложено.
Але ж діти пориваються.
Там будуть лазити. Ми думали травичку посіяти.
Вони залізні.
Ні, красиво, да?
Да, да, грядки десь.
Ну. А?
Дуже.
Да.
Молодці.
За два дні буде. Да, не будуть лізти туди.
Вечором приїду. Вже
Сьогодні, сьогодні ні. А, а може ще сьогодні приїду, побачу.
з восьми часов вечора. І до часу ночі.
Ну, це треба до часу ночі. Супер.
Там вже хтось там буде можна.
Да? Да. Так що ввечері приходьте, обов'язково там кольори будуть.
З восьми до часу.
А ми часто приходимо сюди. Не знаю. З собакою. Алабайчиком. Да, байка. Алабайка? У мене алабай. А у вас алабай. Да. У вас алабайка, я бачила її. Да. Красавиця.
Валера політика не буде, не Валера. Ну, Валера хороший парень.
Класно воно?
Що?
А?
Мені, подо- мені подобається. Мені подобається, скажу відверто.
Ти знаєш, яке Муравський перше питання задав?
Муравський?
Чому оця жаба без трусів, а та в трусах?
А, казав мені.
Де?
Я знаю відповідь. Тому що побачила айфон, айфон телефон, телефон
У дев'ять часов дзвона, чи каже, одна жаба в трусах, а одна без.
Ти забула труси
і забула
Пойми, яка
однадіть, да?
труси.
жаба в трусах, яка без.
А Муравського тобі таких більш важливих питань
Я б тако, я б такого ще більше й не
Він за
не, немає?
подумав би.
улітку, улітку спитав, воно лізе улітка, то це б наче, каже, жаба в трусах.
Ні, ну це ж люди.
І... Я про це так подумала, ну що.
А то.
Питав.
Ти що трусами собаку?
То одна жаба, то друга. Там уже сушка боїться.
Ні, ну гірше, коли нічого не робить. А ні, краще, мабуть, коли нічого не робить.
Да.
Віталій Миколайович.
А ти коли помниш Кришкову?
Віталій Миколайович.
Не на часі, не потрібно. Давайте подумаємо. Давайте це, давайте комісію.
Віталій Миколайович.
Що ніхера не робиш?
Ви вже монетку кинули в фонтан, ні?
А?
Так, чув?
Монетку вже вкинули в фонтан?
Ні, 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 не кидав.
Чого?
Не кидав, нема.
А будете, ні?
Хе-хе-хе.
Вам потім?
Кину, кину, потім.
Ні, ви перші маєте.
Да. Та ні, кидай.
Хорошо, кидаю я, питань нема жодних.
О, Валера, ну засніми мене.
Ну <laughs> давай.
Монетку на щастя.
Хто ще? Все?
Добрий день.
Вітя монетку закинув. Самий.